Знаєте, раніше я думав, що у нас в Херсоні дуже багато сміття. Але я помилявся. Сміття у нас з'явилося лише двадцять четвертого лютого. Коли я допомагав людям, е- я почав на цьому заробляти як волонтер. Я заробив собі перевтому, недосип, грижу. А ще я заробив безкоштовну поїздку до підвалу з орками.
В кінці червня е, до мене в оселю увірвалися окупанти, е, забрали мене з мішком на голові і відвезли в катівню, де мене катували і допитували. Саме через те, що я волонтерив, саме через те, що я допомагав людям, транслював в своїх соціальних мережах, що працює е, в місті, які аптеки, магазини, е, заїжджав до просто до осель е, знайомих, перевіряв, чи закрили вони двері, перевіряв їх сусідів, там стареньких бабусів, дідусів, питав, що їм потрібно, і таким чином я почав волонтерити і допомагати людям.
Зустрів повномасштабне вторгнення саме в Херсоні. Я всі десять місяців був в окупації.
Але я став, намагався об'їжджати блокпости, тому що ми знали по чутках, по ситуаціях в місті, що вони слідкують за волонтерами, вони слідкують за активістами, і їм не подобається, коли от волонтери допомагають місцевим, тому що, на їх думку, вони прийшли визволяти і допомогти нам. Ми не хотіли виїжджати, але не було опалення, не було світла, не було води. В мене захворів син, і плюс вже починалися обстріли по районах. Я завжди кажу так, що те, що ми живемо в Одесі, ми не стали одеситами, ми залишились в душі херсонцями. Окрім того, що я е, привожу допомогу, допомагаю цивільним, допомагаю військовим, я також привожу е, в Херсон концерти. Мої друзі, медійні люди, які виступають з концертами, зі стендапами, вони проявляють бажання виступити для херсонців. Це все завжди безкоштовно.
Вдруге в Херсон приїжджає мій друг, неймовірний комік, який подарує вам свою комедію. Під ваші гучні оплески зустрічайте Фелікс Редька!
Супер! Е, Дякую, що прийшли. Поаплодуйте собі. Свято яке сьогодні. Їх немає. Дивіться, все дуже просто. Годину я буду розповідати, концерт буде тривати шістдесят хвилин. Хто був раніше на стендапах, ви сто відсотків бачили, що коміки часто розпочинають свій концерт з чого? З імпровізації. Подивіться на нашого головного опонента Путіна. Да? Він ж постійно щось про історію, лейтмотив. І- А, а я пословиці готовив.
Херсонці – це титани, які від початку вторгнення і до сьогодні показують, що нас не зламати, що ми сильні. Слава Україні! Слава нації!